Сьогодні у нас на огляді лопатки вісімки для покращення техніки плавання. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Лопатки вісімки від компанії Finis – це ефективний інструмент для поліпшення техніки гребка і розвитку сили і витривалості. Вони підходять для плавців різного рівня підготовки. Основні переваги лопаток вісімок – фіксація зап'ястя і передпліччя в правильному положенні. Це допомагає уникнути поширеної помилки проваленого ліктя. Покращена техніка гребка. Лопатки допомагають плавцю відчути правильну траєкторію руху руки в воді. Збільшення сили і витривалості. Лопатки створюють додатковий опір, що сприяє розвитку цих характеристик.
Я як майстер спорту з плавання рекомендую ці лопатки вісімки для покращення техніки плавання. Підписуйтесь на наш канал, у нас є дуже багато відео цікавих для вас.